Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми на цей раз за поліцейських будемо кататися. І це в нас погоня у нас. Може, щось новеньке буде. Хоча, на жаль, нічого новенького немає. Давайте тоді цю виберемо. Nissan триста сімдесят зет. І щоб зайняти перше місце, це нам треба чотири гонщика затримати. дванадцять кілометрів відстані. Спайк, блок. Так. Ось так тобі, чуваче. А, то шипи, бляха-муха, були.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Давайте загородження поставимо.
All units, roadblock in position ahead.
Прискоримось. Ось так йому. Прискорюємось. Все, доїздився, чуваче.
Arrest has been made. Dispatch, suspect just ran the roadblock.
Ідіть сюди. Ось так тобі. Я на максимальній швидкості їду. Промахнувся. А, знову промахнувся.
Spike strip deployed.
Зараза.
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Better luck next time. Over.
Бляха-муха. Ось так тобі. Доїздився, чуваче. Давайте знову огородження поставимо.
Roger that. ten seventy-three approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
Нехай підійде побли... підійде поближче. І йому ось такий сюрприз. Все, доїздився. Гонщику.
Roadblock successful. Moving for the bus.
Я йому не дам проїхати.
Taking damage. This is Roadblock Patrol. We are
Ось так тобі, бляха-муха. Гаразд. Стережись. Все, до побачення, гонщики. Гонки закінчилися.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
На золото прямо. Одна винагорода нас, дві винагороди навіть очікують мене. Чотири винагороди. Подивимось, що це за винагороди. Це що, підвищення якесь? Видно, що підвищення. А, новий клас знову. Нова поліцейська тачка. Porsche дев'ятсот одинадцять Targa чотири ес. І ще одна поліцейська тачка. Maserati Gran Turismo S. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!